Режим Зеленского каждые сутки пытается устроить 11 сентября против России, атакуя нас сотнями одновременно запущенных беспилотников Камикадзе самолетного типа, которые несут смерть. У нас, разумеется, руки развязаны для любых ответных действий, тем более что в ответных ударах мы уничтожаем прежде всего военную инфраструктуру. а не гражданські цілі. Ось це волання у московських студіях красномовне твердження того, як сильно зараз підгорає у пропагандистів. Бо ж що день так несеться? Кількість терористичних атак Києва по гражданським об'єктам різко зросло з 20 мая за тиждень з 20 по 27 сідьмої средствами ПВО. Волзбі тільки вдумайтесь: 2331 ударний. ППЛА почти дві вне зони спецоперації. тим часом Путін в пошуках картоплі. Ну і знову вимагає, щоб захід письмово пообіцяв не брати Україну в НАТО, а також Грузію, Молдову та інші колишні республіки СРСР. Вітаю! Я Інна Набок. і сьогодні я знову підготувала для вас порцію маячні та нікчемних висловлювань поплічників Путіна. Ну і звісно, самого бункерного, який продовжує пробувати дно. Многие наши коллеги и, так скажем, единомышленники из рубежа активно принимают участие в нашей совместной созидательной работе. И более того, они даже и говорят об этом, видят в России оплот традиционных духовно-нравственных ценностей, близких людям по всей планете. Ну и думаю, что не секрет, ничего такого необычного не скажу. Мы видим, что во многих странах вот эти идеи подхватываются теми людьми, которые имеют сегодня достаточно широкие, большие властные полномочия, что нас не может не радовать. В целом Россия всегда, я хочу это подчеркнуть, всегда демонстрировала невероятную способность преодолевать любые сложности, любые проблемы. И это именно тот случай, когда преодоление сложности делает нас сильнее. Вот это как раз тот самый случай. А тепер найцікавіше. Отже, кривавий очільник Кремля, який постійно робить не тільки такі заяви, але й все, що розповідає про сильну армію, міцну і стабільну економіку. Насправді то не може забезпечити громадян своєї недофедерації найнеобхіднішим. І нині пожалівся своєму дружку, що росіянам не вистачає картоплі. Картошки то не ніхотають у нас да. А разговаривал з Олександром Горічем Лукашенко, Він говорит, ну і у нас вже все продали в Росію. Теж є чим займатися здесь. Тож картопляний фюрер Лукашенко поставив завдання номер один забезпечити Росію картоплею. каже, треба допомогти Росіянам. Очень много разговоров, особенно после совещания в Росії. У президента Росії де він там пошутив по поводу картошки. Але для нас це дуже серйозний питання. В якому плані? Чого, -чого но картошку ми вирощувати, треба виростити стільки, щоб вистачило нам і Росії. Але білоруський диктатор додає: ну звісно, не безкоштовно. Бо що? Правильно, дружба дружбою, а гроші то треба заробляти. Ціни будуть приличні. За год ні ми ні вони ситуацію. Мы не сможем поправить, хотя вроде у нас ситуация неплохая, семян хватало. Вряд ли э, у наших соседей э, для этого хватит семян, да еще их и подморозило на юге прилично, и картофель в том числе. Поэтому ну, надо, надо помочь братьям россиянам, но и потом это же не благотворительность, это же и приличные деньги, приличные цены. Тим часом вусатий терган Путіна, тобто Пісков, зробив заяву про зустріч бункерного і президента України Володимира Зеленського, і як каже публічник Путіна: ця зустріч можлива, але має стати підсумком конкретних домовленостей. Чому саме зараз Зеленський пропонує такий трьохсторонній формат зустрічі і які умови повинні бути виконані, щоб ми на цей формат Трамп Путін Зеленський согласіліс? Слава Богу, я не прес-секретар Зеленського. Хорошо, Ну как вот вы меня спросите, почему Зеленский ну, предлагает. Что ну, же не... меняется ситуация? То есть он теперь готов, хочет встречаться втроем. Почему? А, ну, смотрите, мы сейчас говорим о втором раунде прямых российско-украинских переговоров. Давайте дождемся, когда определится дата и место этих переговоров. Они важны. А, существенный прогресс был достигнут в том числе благодаря посредническим усилиям Соединенных Штатов и президента Трампа лично, в плане реализации тех договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле, был завершен обмен по формуле тысяча на тысяча. Это очень важно. Работа продолжается. Скоро стороны обменяются проектами меморандумов. И будем готовиться к следующему раунду. До речі, щодо цього меморандуму, президент України Володимир Зеленський підтвердив, що під час перемовин у Стамбулі Росія взяла на себе зобов'язання передати Україні так званий меморандум із баченням подальших кроків у напрямку припинення вогню та, звісно, можливої зустрічі на рівні лідерів держав. Наша делегація ви главі Володимиром Мединським готова представити цей меморандум делегації України. І дать необхідні пояснення в ході второго раунда возобновлених прямих переговорів в Стамбулі в ближайший понедільник, 2 іюня. Однак, за його словами, ці обіцянки досі не реалізовані. Тим часом пропагандисти продовжують відпрацьовувати свої криваві гроші, і, звісно, методички Кремля. І звісно, тут як тут одразу намалювалася Скабєєва із черговою порцією Ахінеї. Воєнне відомство Росії сообщила об ударах по военным объектам и предприятиям ВПК Украины в ответ на массированные налеты вражеских дронов. Количество террористических атак Киева по гражданским объектам резко возросло с 20 мая. За неделю с 20 по 27 средствами ПВО был сбит, только вдумайтесь, 2331 ударный БПЛА Почти дві треті вні зони спецоперації. От атак київського режиму пострадали мирні жителі, в тому числі діти і жінки. А далі, звісно ж, знову понеслися погрози. Бо бритка путіністка каже, що росіяни будуть продовжувати обстрілювати Україну. Як вам такий мир від Путіна? В відповідь. армія Росії поразила підприємства ВПК України, воєнні аеродроми, міста производства і пункти управління БПЛА. Армія Росія продовжить нанесення масірованих і групових ударів в ответ на терористичні атаки Києва. Звісно, і це ще не все. Бо наступні заяви теж варті уваги, бо вони підкреслюють не лише нікчемність Російської Федерації та пропагандистів, але й те, з ким ми насправді маємо справу. А нам всім жити. И Лукашенко останется. И Путин будет здесь. И нам быть вместе. Нам залечивать эти раны. И нам всем, большой, великой, славянской семьей, вставать с колен. Иного не дано. Выбирайте жизнь с нами, а не смерть с ними. Мы будем, обязательно будем великими. Об этом и наша песня. У нас с окончена дискуссия. Мы вновь воспрянем подвигом горя. Росія, Україна, Білорусія, плем'ян славянських богатиря. Та, звісно, ми з вами і так прекрасно знаємо, що воюємо з тотальними брехунами, циніками та терористами. Але це мають побачити та почути й інші. Мені здається, Трамп становиться заложником того, що він ще много говорить, і вот, сам потрапляє вот в ету западню своїх собственних слов. Вот Ось дивіться, сколько вже наговорив він. С начала своего срока Гренландию он уже, так сказать, захватил. И Панамский канал, как бы, да, и вообще, и Китай обложил пошлинами в 500 процентов там, да, и так далее, и так далее, и так далее. Вот, сделал он гораздо меньше, чем обещал. Что-то успел, что-то сделал. Но я так скажу, вот самое большое достижение Трампа на самом деле, это то, что как раз в результате контактов с Москвой он отодвинул от США угрозу ядерной войны. Вот он не понимает этого, может быть, я не знаю. В Америке, может быть, этого не понимают. На самом деле это и есть самое большое достижение, реальное достижение Трампа. И оно произошло исключительно благодаря контактам с Владимиром Путиным. Ну, это объективно. Может, какие-то другие вещи по-разному оценивать, но это действительно так. Он это двинул от Америки, так сказать, да, придвинул поближе к Европе. Вот. И это реальное достижение. Поэтому Трампа можно сказать... Трамп даже не понимает, какие же ужасные вещи, так сказать, я имею в виду очень ужасные, так сказать, да, very bad things, так сказать, могли бы произойти с Америкой, если бы не Путин. Вот так вот. Да, я думаю, что Путин, конечно, ему так отвечать не будет, но, в общем-то, это правда. Очень плохие вещи Трамп могли бы произойти с Америкой, если бы не Путин. Очень плохие, так сказать, да. Не просто плохі, а очень плохі. Ну а щоб усі ці заяви побачило якомога більше людей, тисніть на дзвіночок і обов'язково залишайте свої коментарі та вподобайки. Ну а я ж лише додам, зважаючи на все те, що заявляють путінські блазні, ну і на все те, що відбувається на міжнародній політичній арені, та звісно на фронті, нам з вами своє робити. Тож, давайте продовжувати невпинно підтримувати наших захисників та захисниць. Давайте донатити на потреби наших оборонців та бути надійним тилом. А з вами була я Інна Набок. Нагадую, що б там не відбувалося в Україні та в світі. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у кожній добі твого життя. 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося, і де б ти не був, під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затища. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі, і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби, і разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.